Проведемо налаштування інтеграції телефонії UniTalk та C R M-системи Keepin C R M. Для цього переходимо до нашої C R M-системи, налаштування, розділ інтеграції. Знаходимо UniTalk та натискаємо на Додати інтеграцію. Тут нам потрібно вказати назву нашого проекту UniTalk та його ей пі ай-ключ. Щоб скопіювати назву проекту, натискаємо на червоний значок біля назви проекту. Знаходимо наш ей пі ай-ключ. Для цього переходимо в розділ Інтеграція ей пі ай та копіюємо ключ. Додати. З'єднання нашої C R M та телефонії встановлено, і ми можемо провести додаткове налаштування інтеграції. Обов'язково потрібно увімкнути пуш-повідомлення для отримання інформації у C R M-системі. Наша інтеграція зараз також увімкнена. Та потрібно налаштувати асоціацію сіп номерів та користувачів C R M-системи. Натискаємо Додати, обираємо нашого користувача телефонії та встановлюємо відповідність із користувачем в Keepin C R M. Далі потрібно налаштувати веб-хук, який буде передавати інформацію про дзвінки до C R M-системи. Копіюємо ю ар ел веб-хука і переходимо до особистого кабінету, розділ Обробка подій. Додаємо новий обробник. В поле ю ар ел вказуємо посилання із нашої C R M-системи і натискаємо Зберегти. Далі переходимо до розділу Інтеграція ей пі ай і вказуємо наш веб-хук для подій дзвінків і зберігаємо налаштування. Також, якщо у нас використовуються автододзвони, ми можемо налаштувати ще один веб-хук, який буде передавати інформацію про дзвінки автододзвонів до C R M. Копіюємо його, повертаємося до розділу Обробка подій і додаємо ще один обробник. Вказуємо сюди наш ю ар ел та зберігаємо. Цей ю ар ел можна вказати при створенні автоматичного додзвону. Коли додаємо автододзвон, ми можемо в розділі Обробка подій обрати наш обробник та передавати необхідні події до C R M-системи. Перевіримо роботу інтеграції в C R M-системі. При отриманні вхідного дзвінка від нашого існуючого ліда ми бачимо у C R M-системі карточку, по якій можемо перейти безпосередньо до нашого контакту.
Для здійснення вихідного дзвінка натискаємо на три крапки біля поля номеру контакту «Зателефонувати UniTalk». До СІП-клієнту надходить вхідний виклик із номеру контакту, ми його приймаємо, після чого система ініціює виклик до контакту. Також бачимо це відображення у карточці контакту. Перевіримо інформацію про дзвінки. Бачимо у журналі активності повідомлення про те, що був здійснений вхідний дзвінок, а також здійснений вихідний дзвінок до нашого контакту. В історії дзвінків ми також можемо переглянути інформацію про дзвінки і прослухати аудіорозмову. На цьому налаштування інтеграції завершено.